Друзі, вітаю! Чемпіонат Узбекистана, футбол, сьомий тур. БУНЬОДКОР Ташкент на стадіоні Мілій приймає футбольний клуб А Г М К із міста Алмалик. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Понеділок день важкий, але ми не забобонні, ми цього не боїмось. двадцять восьмого квітня в рамках сьомого туру в столиці Узбекистану, в місті Ташкент, буде матч БУНЬОДКОР А Г М К. БУНЬОДКОР йдуть на третьому місці, А Г М К на другому. Але дивіться, за останні, я скажу, більше десяти матчів передивився я статистику. Получається, да, більше п'ятнадцяти навіть. Три перемоги у Буньодкора, три нічиї і десять перемог А Г М К. Останні шістнадцять матчів я подивився статистику. Получається, на сьогоднішній день провели е, по шість матчів. БУНЬОДКОР, як я і сказав, на третьому місці поки що. дев'ять забито, три пропущено. А Г М К на другому місці одинадцять забито, чотири пропущено. А Г М К більше забиває, але більше і пропускає. шістнадцять очків, а у Буньодкора дванадцять. Получається, зустрічаються одні з двох лідерів чемпіонату Узбекистана. Третє і друге місце. Це по праву можна е, вважати за центральний матч сьомого туру. Обидва клуби прогресують, я вважаю, і є повне право вважати, що і БУНЬОДКОР, і А Г М К повинні відмічатися в цьому матчі. БУНЬОДКОР заб'є і А Г М К заб'є. Хто не хоче так сміливо прогнозувати, пропоную тотал більше двох. один і шість. Це самий обережний прогноз. Тотал більше двох рівно. один і шість. А якщо е, сміливо прогнозувати, то я б взяв би обидві заб'ють один вісімдесят чотири. Це щодо матчу БУНЕДКОР А Г М К двадцять восьмого квітня в понеділок. Друзі, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам. Узбекистан, Алга, слава Україні, скоріше нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я всі прямі трансляції на матчі, які опубліковані в описі під даним відео. Користуйтесь. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Па-па.